Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на моєму каналі Слимак Блог. Сьогодні ми з вами разом будемо готувати плов. А перед тим, як ми почнемо готувати плов, я нагадую, що буде дуже класно, якщо ви тиснете вподобайку, поставите її під цим відео, а також підпишетеся на цей канал. І дуже дякую за будь-який коментар. В описі до цього відео ви знайдете таймтеги, а також опис рецепту цього плову. Тож, поїхали! Отже, давайте почнемо з того, що в мене є з продуктів. Перше, це пів кілограма свинини. Далі на засмажку в мене є бочик. Я знаю, що бочик це по-польську, по-українську напишіть мені, як це правильно. Також в засмажку в мене піде цибулька, морква, часник і також я додам куркуми. Крім того, в мене є грибочки, це шампіньйони, бо шампіньйони – це найлегші гриби, які можна знайти в супермаркеті. Звісно, рис, з приправ, звичайно, лавровий лист і також томатна паста. Починаємо готувати засмажку. Та, але не зняло. Отже, починаємо готувати засмажку. Засмажку, в першу чергу, це, звісно, бочик буде, цибуля, морква. Отже, цибулю ми нарізаємо кубиками, моркву будемо натирати. Тож, робимо. А поки я це нарізаю, я ще раз вам нагадую, зайдіть в опис до цього відео, подивіться рецепт, а також подивіться варіанти, куди ви можете задонатити гроші. В моєму описі до цього відео є три різні посилання на фундації, які займаються підтримкою тварин. А саме фундація UAnimals, це, напевно, найбільша. Ви можете підписатися на їхній Patreon і постійно перераховувати якусь певну суму грошей, допомагаючи рятувати тварин. Також є фундація, яка допомагає тваринам, які були в зоні воєнних дій, і називається фундація «Domivka», вона є у Lviv. Ви їм також можете допомогти, щоб в них було чим харчувати, власне, цих тварин. Крім того, нещодавно я познайомилася з такою організацією, яка називається «Хочу кота». І ця організація знаходиться в Києві. Вони допомагають котам, здебільшого, які отримали якісь поранення або мають захворювання і опинилися на вулиці.
Їх лікують, вони знаходяться там дуже в хороших умовах і їм шукають притулок. Не притулок, перепрошую, а їм шукають хазяїна. Також, якщо ви хочете знайти собі кота або просто допомогти пухнастикам, в описі до цього відео є посилання на цю фундацію «Хочу кота». Отже, в нас є натерта вже морква, ось вона, цибуля, і також в мене вже є порізаний бочик, тобто це ті мінімальні інгредієнти, які ми прям вже можемо використовувати для засмажки. Я включилася. А все ми будемо готувати в одній кастрюлі. Це в мене чугунна кастрюля. Тому що, як моя бабуся казала, завжди плов, та майже все, що вона готувала, завжди є смачніше, якщо приготоване в чугунному казанку. Починаємо ми з того, що наливаємо оливкову олію трохи. Трохи налили оливкової олії. Ну, я так по-багатому налила. Додаємо бочика. Додаємо відразу цибульку. І, звісно, відразу додаємо моркву. До речі, до моркви я також потерла куркуму, і воно нам буде давати такий трохи золотавий колір в кінці. Отже, це все треба трошки перемішати, і хай воно собі смажиться. А тим часом я зараз буду також нарізати грибочки до тої всієї історії. І накриваємо кришку. Отже, грибочки ми нарізаємо, як бачите, такими досить, я люблю, щоб були великими такими шматками, тобто десь на четвертинку або трошки менше, якщо для мене дуже великий гриб. І ми це все зараз відправимо прямо в цю чудову кастрюлю.
Вже дуже-дуже смачно пахне мені. Але це воно тільки десь хвилин 7 там підсмажується, може навіть менше, бо я не засікала, на жаль. От, я вже маю тут все, що мені треба, окрім м'яса. Я також кидаю свою свинину, для того, щоб вона також трошки собі підсмажилася з тим всім. І пустила трохи соку. Отже, додаємо томатну пасту. Дивіться, в мене кастрюля 4 літри. І на цю кастрюлю я буду додавати 2 чайні ложечки томатної пасти, бо вона є концентрована і, знаєте, томатна паста завжди має якийсь такий певний яскраво виражений смак. Якщо ви його не дуже сильно любите, то я б радила лише 2 ложечки. Можна 3, якщо ви обожнюєте томати. Ось. Це ми кинули, перемішуємо. Завжди все, що ми кидаємо в нашу велику кастрюлю, ми перемішуємо, щоб воно все там собі змішалося і мало гарний нам смак. Ось. А тепер, коли воно змішалося, треба також, щоб наш рис, він трохи просмажився, так би мовити, знаєте, як на різотто, коли ви його готуєте, то спочатку ви смажите трохи рис з цибулею перших хвилин, умовно, 2, а потім вже починаєте доливати води. Так само і з пловом. І мені, якщо чесно, здається, що якось дуже мало рису я взяла, бо я взяла лише стакан рису на 4 літри, то якось буде в мене більше м'яса, певно. Можете виключати. Ми продовжуємо, і вже у нас майже фінальна стадія. Ми додаємо води. Води ви додаєте в пропорції 1 до 2 в відповідності до кількості рису, які ви туди кинули. Тобто, якщо ви кинули рису одну чашку, то додаєте 2 чашки води. От, я кинула пів миски, значить я додаю цілу миску води.
І все. І додаю зараз ще чесничок. Сюди. Чесничок є. Лавровий лист. Я додам два. Бо чого ні. І також додам трохи орегано. Буде. І перцю. Потім в кінці я вже додам трохи солі, але на даний момент це все, що я додаю. Зараз ви зможете побачити, що тут в мене виглядає. Як воно? Бачите, зелень, чесник, лавровий лист. Все на місці. Перемішуємо це все діло. І воно вже дуже-дуже пашне, але нам треба почекати ще 25 хвилин, допоки воно протушкується все разом під кришкою. Засікаємо час і йдемо відпочивати, поки воно в нас готується. Отже, в нас пройшло 20 хвилин. 20 хвилин я його не чіпала. І тепер я буду дивитися, що в нас тут відбувається. Якщо у вас чавунна каструля, будьте обережні, за ручки відразу не хапайтеся, бо можна обпалитися. Як бачите, воно виглядає, що воно вже все дуже прекрасно є готове. Тому ми його трошки перемішаємо собі. Пахне шалено, шалено добре. Ви пам'ятаєте, що я ще то не солила, тому перед тим, як я остаточно це все виключу, я його підсолю. Солю за смаком. Я не дуже люблю солене, тому не дуже багато солі кидаю, але ви знаєте, скільки ви солі любите, тому кидайте на свій смак. Єдине, що, знаєте, в мене є подарунок такий з Ісландії. Це ісландська вулканічна сіль з перцем. І я її насправді дуже сильно люблю, тому ми її ще також трохи додамо. Тобто, як бачите, ви можете сказати, що я навіть дуже багато солі додаю. І перемішуємо. Знову таки все це перемішаємо. І накладаємо та будемо куштувати. Давайте.
Так. Трошки з м'ясом, з грибочками. Ось так. Наклали. Будемо куштувати. Дякую. Отже, куштуємо те, що в нас вийшло. Воно трошки гаряче. Беремо так, щоб з грибочком, грибочок десь сюди. Воно трохи остигає. Дякую вам, що ви є на моєму каналі. Дякую, що ви додивились до цього моменту. Сподіваюся, що ми дуже скоро переможемо. А також пам'ятайте, що ми маємо перемагати, переважати на будь-якому інформаційному просторі. Тому створюйте контент українською, підтримуйте український контент та смакуймо. Дуже цікавий смак від куркуми, але плов шикарний. Тому, якщо вам цікаво спробувати цей плов, опис є в дописі до цього відео. Гарного вам дня, підтримуйте українське. Слава Україні! Па-па!